Город напоминає нам домашнє що-то. Приїхали без нічого, тут нас, так сказати, і оділи, і обули.
В нас терміни йдуть, домовляємося, що до кінця війни.
Це Васильківський шелтер – тимчасовий безкоштовний прихисток для українців, переміщених через війну. У ньому наразі проживають сім родин. Серед них подружжя Богаєвських, які родом із Сєвєродонецька Луганської області, що окупувала армія Р Ф влітку дві тисячі двадцять другого року. Вони одними з перших заїхали до будинку.
Все добре, їсти є що, тепло. Світла не буде, так у нас генератор є.
Найбільшою відрадою для Надії Петрівни є город на території її тимчасової оселі. Вона отримала власну ділянку, на якій вирощує овочі та квіти. Жінка полюбляє збирати різноманітні букети. Цим вона заробляла до війни у рідному місті.
Город напоминає нам домашнє що-то, як вдома було все. І ми тут робимо, ми тут закриваємо із огорода свого.
На початку повномасштабного вторгнення близько двох місяців родині довелось мешкати у підвалі. Вони евакуювалися потягом до Львова, де перебували у місцевій школі. Через півроку пенсіонери переїхали до Василькова. Згодом вони дізналися про знищення свого житла та загибель двадцятисемирічного онука, який боронив Україну від російських окупантів.
Ми просили, щоб сюди його привезли, у Київську область, і ходили до Кличка, щоб тут дали місто на кладбищі, щоб його похоронили тут.
сімдесятип'ятирічна Надія Петрівна вже звикла до цього будинку та вдячна людям, які всіляко їй допомагають. Втім, після завершення війни подружжю знову доведеться шукати нове житло.
Нам нікуди, совершенно нікуди їхати. Нема нічого. Приїхали відтіля, босі. Ну, що взяли з собою? Що візьмеш із собою, як війна? Сумка одна і їди взяли. І одна сумка халат, да. Я не думала, я думала, що на дві неділі буде це все. Думаю, воно швидко закінчиться. Воно це все не закінчилося. Приїхали без нічого. Тут нас, так сказати, і оділи, і обули.
До повномасштабної війни за цією адресою планували відкрити будинок матері та дитини для жінок, які зазнали сімейного насильства за підтримки організації «Карітас Спес». Займався підготовкою Валерій Білякевич, який родом з Гостомеля. Однак з перших днів війни йому довелося переховуватися зі своєю родиною у цій будівлі. Згодом він вирішив допомагати іншим людям, які були змушені покинути свій дім через бойові дії.
Я написав проєкт і потім вже написав лист у центральний офіс Caritas Spes нашої організації. Да, вони це все погодили і почали вже приймати переселенців.
За два з половиною роки через будинок пройшли більше тридцяти сімей. Благодійники надають переселенцям безкоштовний прихисток, продукти харчування та одяг, а ще намагаються допомогти з подальшим працевлаштуванням та орендою житла.
Ці благодійні організації, які нам е, дають людей, вони їх привозять з місць бойових дій, і вони можуть їх тримати в себе від, там, від тижня до двох місяців максимум. От. В нас терміни йдуть, е, я як дозволяю, ну, це ми домовляємося, що до кінця війни, офіційного кінця війни. Далі що буде, ми вже не знаємо. Так? Далі вже буде видно по людях.
У планах Васильківського шелтеру працювати до завершення війни, а після вони знову хочуть відновити проєкт з відкриття будинку матері та дитини для жінок, які зазнали сімейного насильства. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Василькова спеціально для «Media Poglyad».